Мене звуть Віктор Віталійович. Отримав травму під час бойових дій, скажімо, вибухову, і втратив зір. Потім потрапив в Центр клінічної офтальмології до Хасана, який, дякуючи Богу і йому, повернув мені той зір назад. Я зараз бачу краще, ніж я бачив <laughs> всі майже 50 років. Клініка прекрасна. Було декілька операцій, дуже комфортно. Персонал чудовий, безболісно практично. Ну, трошки хвилювання є, тому що око є око. Замовили кришталик фінансово, не доклав ніяких зусиль. Це, ну, приємно вражений, так як військовослужбовець. І, ну, взагалі чудова клініка, рекомендую. На даний момент післяопераційний такий період, проходжу якби реабілітацію, все чітко по плану. А по правому оці спостерігаємося, бо там воно трошки більш проблемне. І надіюсь на те, що ще й буду бачити направо. Я дуже вдячний, що є така клініка, є такі лікарі, які йдуть на зустріч і військовим, чи в минулому військовим, ну, взагалі людям, зустрічі з якими, да, з певних дій, я дивлюсь на світ зовсім іншими очима. Щиро дякую.